Заняття наші філософією в CEO клубі, які вже тривають 4 роки, кожного тижня, це є та можливість повірки, да, себе тими знаннями, які вже там тисячоліття, да, людство викристалізовувало, да, і цими практиками, да, якими в тому числі і ми займаємося, це те, що дає можливість практично себе повіряти через якусь систему. Бо коли цього немає, ну ти можеш сам з собою там щось розмислювати, рефлексувати, до дзеркала звертатися, да? Але коли є певна система, коли є люди, які тебе оточують в цьому спілкуванні, люди, як то кажуть, об яких можна подумати, і це розумні, мудрі люди, ну це така можливість, це щастя в житті. От на мою долю я вважаю, що випало таке щастя бути разом стільки років, да, і займатися практичними речами, які дають можливість себе краще усвідомлювати. Бо це певним чином і є той інструментарій, який можна використовувати в повсякденному житті.